Перші дні листопада. Вона спить у порожній кімнаті в чужому ліжку. А він думає. Чуже місто, чужа кімната. Як я її тут залишу? Третя по обіді. Суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке. Вона четвертий день у дорозі, хай їй хоча би тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна. Як я її залишу? Незабаром почнеться вечір, швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі, краще вже грітиму її стигну. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату, раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева обступлять її і поведуть на страту, раптом сусіди почнуть рвати тіло її на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом серце її золоте й шалене буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами. Хай її нинішні сни перетечуть у колишні. Навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший. І ось він сидить, відраховуючи хвилини. Сидить, нервує без потреби. А вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його біля себе. Осінь над ними з льоду і сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що більше нічого не буде.